Левенте Модьор здійснив дводенний візит до України. Державний секретар Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини відвідав установи в околицях Києва, які були збудовані або відновлюються за підтримки Угорщини після російських атак у дві тисячі двадцять другому році.
Пацієнт може отримувати тут всю медичну допомогу, що стосується первинного рівня. Але такі більш широкі.
Внаслідок війни в Київській області було пошкоджено або знищено близько двадцяти семи тисяч об'єктів. Угорський уряд першим надав допомогу місцевому населенню. У селі Синяк на Київщині збудували багатофункціональний центр надання адміністративних послуг, де працюють медична амбулаторія, пошта та центр адміністративних послуг.
У мене син воює третій рік, і я прийшла попитати, які документи зібрати на, наприклад, тут спортзал, або якісь документи оформити на грошову допомогу. Я, наприклад, не знала, а прийшла Галина Івановна, мені все розказала.
Дали послуги близько двох тисяч жителям населення нашого.
Керівник громади повідомив Модьору Левенте, що за чотири місяці після відкриття центру його відвідало понад дві тисячі людей, не лише місцеві мешканці, а й жителі сусідніх населених пунктів.
В день близько п'ятдесяти-шістдесяти чоловік, які звертаються за послугою. Це може бути послуга, може бути просто консультація. З того часу, чотири місяці, як ми відкрилися, надано ну, більше двох тисяч жителям даної послуги. Ми вдячні угорському народу, що нам дали можливість в таких затишних умовах надавати послуги нашим жителям населення.
Тут не тільки не можна вигнати дітей, які навчаються в садочку, а й всіх дітей.
Це вже сусіднє село Загальці, де раніше за фінансування Угорщини вдалося відкрити модульний дитячий садок. Левенте Модьор прибув сюди з подарунками для п'ятдесяти дітей, які відвідують садочок. Під час останнього візиту державний секретар пообіцяв, що тут збудують дитячий майданчик. Тепер він уже готовий.
Körbe lesz ültetve növényzetekkel, itt lesz egy ilyen.
Під час проходження російських військ через громаду місцева школа зазнала значних руйнувань. Її реконструкцію також взяв на себе угорський уряд. Роботи, як і інші проекти, координує Угорська екуменічна служба допомоги.
Nagyon sok minden elkészült a környéken, többször beszéltünk arról, hogy óvodát, konténeróvodát adtunk át, egy orvosi rendelő komplexumot, ahol többféle szolgáltatóház is működik egyidejileg, illetőleg létrehoztunk egy mentőállomást, és emellett még nagyon sokfajta humanitárius segítséget nyújtottunk, nem csak itt Kijev megyében, hanem országosan több helyen vagyunk jelen, állandó magyar munkatársakkal, egy komoly, nagyon komoly ukrán stábbal dolgozunk, és azt gondolom, hogy hát Magyarország és a, a szervezetünk nagyon lelkesen részt vesz itt a humanitárius segítségnyújtásban.
Тут було зроблено багато чого. Ми вже багато разів розповідали про побудову модульного садочка, комплекс будівель, де надаються різні послуги для населення, було створено амбулаторію і ще багато чого було здійснено з гуманітарної точки зору. Але не лише тут, у Київській області, але й на всій території України. Адже ми присутні у декількох містах країни з постійними працівниками з Угорщини та серйозною українською командою. Тому, на мою думку, Угорщина та наша організація бере дуже активну та результативну участь у наданні допомоги в Україні. Школа, яку ви бачите за моєю спиною, є однією з найважливіших пунктів нашої підтримки, адже тут готується місце для навчання шестисот дітей.
A hátam mögött látható iskola a magyar humanitárius segítségnyújtásnak a leglényegesebb pontja, hiszen itt hatszáz gyerek számára Készül el az az iskola, ami a háborúban súlyosan megsérült, gyakorlatilag teljesen újjá kellett építeni.
Ця школа дуже сильно постраждала під час бойових дій. Її фактично було потрібно повністю відбудувати. Мешканці громади вже дуже чекають на відкриття і хочуть, щоб їх діти ходили до цього закладу. При огляді ви можете побачити, що ми вже на завершальній стадії виконання робіт.
Nagyon nagy a várakozás a környéken, és szeretnék, hogyha már a gyerekek ide járhatnának, mert most szanaszéjjel minden irányba viszik őket.
Залишилося ще дооблаштувати будівлю та облагородити територію. Я певен в тому, що з вересня діти вже можуть розпочати навчання в цій оновленій школі.
Az utolsó fázisban vagyunk most már, mint látható, hogy nyolcvan százalékos a készültség, még a tereprendezés, kertrendezés lesz hátra, és egészen biztos vagyok abban, hogy szeptemberben a gyerekek már használatba tudják venni.
Унаслідок російських атак було зруйновано або пошкоджено майже третину з сімсот двадцяти шкіл Київської області. Саме тому угорський уряд вирішив підтримати громаду у відновленні освітніх закладів.
A háború óta negyedszer járok Kijevben. A tegnapi nap a politikai konzultációké volt, a mai nap viszont azoknak a humanitárius akcióknak, tevékenységeknek az áttekintésével telt, amelyeket itt Kijev környékén végzünk, hiszen Kijev környéke Ukrajna azon részei közé tartozik, amelyek nagyon súlyos háborús pusztítást szenvedtek el, még a háború első hónapjaiban, és amikor kivonultak az orosz erők, kiszorultak innen kétezer-huszonkettő nyarára, akkor Magyarország az elsők között volt Ukrajna partnerei sorában, amelyek megjelentek itt, és felmérték a károkat, elkezdték a helyi hatóságokkal a konzultációkat arról, hogy mire van valójában szükség, hogyha humanitárius segítséget tudunk hozni a térségbe.
Від початку війни в Україні я вже в четвертий раз приїхав до Києва. Попереднього дня ми провели політичні консультації. Сьогодні ж ми здійснили огляд тих гуманітарних проєктів, які ми виконуємо тут, на Київщині. Регіон навколо міста Київ пережив страшні руйнування ще в перші місяці російського вторгнення. Коли на літо дві тисячі двадцять другого року російські сили були витиснуті з цього регіону, то Угорщина була серед перших партнерів України, які прибули до цього регіону та почали консультації з місцевою владою стосовно того, якої саме допомоги потребують тутешні громади. Угорщина не надає збройну підтримку Україні, але ми хочемо надати допомогу, яка сфокусована на підтримці людей, допомозі нужденним та допомозі, якою можна рятувати життя та покращити умови проживання.
Magyarország fegyverrel nem támogatja Ukrajnát, mi azt a fajta emberközeli segítséget szeretnénk megadni napi szinten a nélkülözőknek, amelyekkel életeket tudunk menteni, életeket tudunk jobbá tenni, és ezt a tevékenységet folytatjuk is következetes módon immár harmadik éve.
Ми слідуємо цим принципам вже третій рік. Левенте Модьор додав, що угорська гуманітарна місія в Україні залишається незмінною і ніколи не залежала від актуальної політичної ситуації. Це підтверджує і черговий намір допомогти. Київська римо-католицька неоготична церква, збудована на початку тисяча дев'ятсотих років, також зазнала значних руйнувань. Її орган згорів, а після ракетного удару постраждали дах та фасад. Державний секретар, оглянувши церкву, на запит київської влади, заявив, що запропонує уряду Угорщини взяти участь у її відновленні.